Кожен раз щось відкриваєш собі по-новому. І хочу говорити про Царство Боже, яке є в силі. Взагалі Воскресіння свідкує про перемогу над смертю. Смертю, якою люди вкладають багато сил, фінансів для того, щоб перемогти її, для того, щоб, скажімо так, продовжити своє життя. Но тільки одна людина перемогла, і це є Ісус Христос. І Він, пам'ятаєте, говорив на горі Преображення, каже, ви побачите Царство Боже, яке прийде в силі до тих трьох учнів. І сьогодні це Царство Боже відкрилося нам з вами. Ісус Христос, Він воскрес незалежно від того, чи люди вірили в це, чи вони не вірили. Він воскрес незалежно від обставин чи сприйняття людей. І приніс цю силу в життя кожного, хто вірить в нього. Я зачитаю відому нам історію, яка записана Івана, 20 розділ, 11 вірш. Історію, яка сталася з Марією, Марія стояла при гробі назовні та й плакала, плачучи, нахилилась до гробу. І бачить два ангела, що в білим сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Як часто, друзі, в нашому житті ми намагаємося вирішити якусь проблему, тривогу нашого серця, яка хвилює нас, яка турбує нас, настільки турбує, що ми вже не замічаємо, що насправді вирішення є поруч, вирішення є в Ісуса Христа, вирішення є на відстані кроку. Но настільки ця проблема, скажімо так, заполонила нас, що ми не знаємо, як бути далі. Но Ісус Христос, Він воскрес для того, щоб моє життя, воно також було наповнене силою Божою. Він воскрес, і Його сила, вона, скажімо так, здатна вирішувати і давати мені здібності вирішувати ті проблеми, які є в моєму житті, ті перешкоди, будь-в чому, чи це у вихованні дітей, чи, можливо, на роботі, чи, можливо, особисто боротьба зі своїм характером. Сила Ісуса Христа, сила, як ми чули вчора, Його Воскресіння, вона сильна для того, щоб дати мені надію, дати мені вирішення. І як говориться, знаєте, одна приказка, надто добре, щоб бути правдою, але це не так з Ісусом Христом. З Ним дійсно Будь-яка річ, вона вирішується. І Марія плакала, тому що, по суті, вона не знала, як далі. В житті Ісуса Христа у його ніг вона здобула друге життя. Він вигнав з неї демонів, він дав їй життя, по суті таке. І тепер нема того, хто дарував їй надію, хто дарував вирішення її питання, показав їй напрям, як жити. Все закінчилося. Тому вона плакала і, думаю, навіть мертвого і того немає. І промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко, кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулася та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіш. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого. Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Я би хотів звернути нашу увагу, друзі, на те, що Ісус говорив їй. Він говорить: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Уявіть собі, якби в різних кімнатах тут в церкві, в одній кімнаті був ваш батько або мати, якого ви, можливо, не бачили довший час, роками, за яким ви скучаєте, якого ви сильно любите. І в другій кімнаті була звичайна людина, товариш, з яким ви зустрічаєтесь кожну неділю в церкві. Це не є вам, не, скажімо, людина, яку ви не знаєте, але ви його бачите кожен тиждень. І вони обидва вас чекають, і вам потрібно вибрати, до кого піти першим. Кого б ви обрали? Я думаю, ви б пішли перше до всього до того, хто родив вас, хто є близький вашому духу, хто кров якого тече в вас. Но Ісус Христос, дивіться, що Він говорить, що Він робить. Я ще не був свого батька. Він перш за все вибирає людей, людину. Він вибирає землю, де його плювали, де його розпинали, де його ненавиділи. Земля, яка повна гріха і прокляття. Земля, яка не зрівняється в своїй славі і в своєму красоті, багатстві з небесами, де його чекають ангели, де його чекає шана і поклін за те, що він зробив для людства. Небеса дуже добре розуміли і бачили це. Но Ісус Христос по причині своєї любові вибирає перш за все людство. Людство, в яке Він приніс надію. Тому що кого любиш, на того тратиш, скажімо, того і вкладаєш. І Ісус Христос в безмежній своїй любові вибирає творіння.
Тому що дуже сильно любить нас з вами. Тому що йому не байдужі наші переживання, наші тривоги, наше життя, врешті-решт. І це є доказ того, що Ісус Христос дійсно любить нас. Доказ того, що Він завжди буде поруч з тобою. Він не відвернеться від тебе, коли, можливо, відвернуться інші. Він не залишить тебе, коли, можливо, залишать інші. Він буде чекати тебе і мене, коли, можливо, в своїх діях чи вчинках я почну залишати Його. Він буде чекати, тому що Він любить, тому що готовий прийти, тому що готовий залишити все і заступатися за тебе, знаючи твої переживання і мої, знаючи твоє і моє серце. Ось чому Ісус Христос після свого славного Воскресіння, перш за все, прийшов до нас, явивши на ділі до кінця, що Він любить нас сильно, що Він хоче бути з нами, що Він хоче розділяти з нами твоє і моє життя. Тому я би хотів в цій молитві, щоб ми дякували Богу за ту любов, яку Він вселяє в нас. Дякували Богу за ту силу Воскресіння, через яку ми можемо жити, маємо здатність жити тут на землі і перемагати. Ми маємо здатність давати це нашим дітям, наступному поколінню. Це все завдяки силі Ісуса Христа. Також я би хотів, щоб ми в цій молитві благословили наших дітей, благословили наші сім'ї. Слава Богу і подяка Богу, що ви, як батьки, як взагалі церква, вкладаєте в дітей по-різному, видимо, невидимо. Не тому, що хтось просить, чи ви десь в якомусь служінні, а тому, що ми як організм єдиний належимо до єдиного тіла і церкви, головою якого є Ісус Христос. І тому станемо для молитви. Амінь.